TLauncher – це тема, яка з кожним днем стає все більш обговорюваною. Ми вже випустили сто відео, провели сто викриттів та поставили сто запитань різним компаніям, які за нашими підозрами покривають цю історію. За всім цим стоїть, як ви могли здогадатися, ніхто інший, як наші улюблені типи хакери. Знову слово типу тут важливе. Хоча, давайте говорити чесно, панове, кожен, хто клопнув глибше на цю тему, не зміг від неї відійти. Тому хочу ще раз провести перевірку TLauncher. Відповісти на деякі питання та здивувати вас тим, що тлаунчер ретельно приховує деякі таємниці. І, на жаль, показати код я не можу, оскільки тлаунчер має достатньо ресурсів не тільки для блокування відео, але й юридичного переслідування за розголошення їх коду. Тобто ну грошима. Ви ж розумієте, що мене грошима епте за таке. Отже, почнемо із простого. Почну з того, що тлаунчер привертав увагу багатьох, там ютуберів, лабораторій, мільйонерів, експертів, суперекспертів, тупих, козо. Вже не в ту тему сліз, вибачте, та інших фахівців. Але якщо це не про якість їхнього коду, що вже там говорити, вони копали не в самому лаунчері, а в їхній установочці. Ви скажете, а почекай, почекай, але в установочці є лаунчер. Так, але така штука, як оновлення, ніхто не скасовував. Нам треба копати у лаунчері вже після оновлення. А інсталятор може давати не ту версію, він може давати стару версію. А потім після встановлення лаунчер може оновитись. Е, привіт, якщо ви не знаєте, що таке оновлення, це фатальна помилка, на яку страждають багато хто. Але давайте почнемо з малого. Впевнений, що багато хто відразу напишуть у коментарях, а віруси є в цьому лаунчері, чи я вже можу бути спокійним? Спокійно. Давайте зробимо глибокий вдих і розберемося, чи є віруси чи ні. Декомпіляція лаунчера не вдалася через хорошу його обфускацію. Є ще, звичайно, реверсенджинг. Але з ним теж були невеликі неповадки. Але ви зараз скажете, але заждіть, адже є версія для Linux і Mac, чому ви їх не розглядаєте? Відповідь проста. Мені потрібно знати повну правду, а встановлення цих версій може не надавати всієї необхідної інформації. Тому я обрав версію, яка не оновлюватиметься і не зможе приховувати відлогування. Якщо ще точніше, мене ж дивляться понад дев'яносто п'ять відсотків на користь, які сидять у вигляді. І якщо вам показати іншу версію, то це сто відсотків не іксешник, це зовсім різні, блядь, версії. Але для різних операційок. Скажете, начебто лаунчер той самий. Хах, хрін там, не зовсім один і той самий. Цвях подекуди, нахер. Таким чином, файл E X E потрапив під мій приціл. Насправді, E X E теж оновлюється так, якщо по секрету.
Але це, до речі, якщо дивитися на лаунчер, він важитиме вам двісті мегабайтів. Але з умовою повного поновлення він може дійти до п'ятисот мегабайтів. Чому так багато? Поки що хрень знає. Я розповідати не зможу. Знову ж забанять. Після встановлення та використання можу сказати наступне, що лаунчер можна спокійно користуватися, але будьте готові до таких речей, як розкриття вашої особистої інформації, витік даних вашого ліцензійного облікового запису, отримання контролю над вашою машиною, зміна пароля на вашому комп'ютері, а також вас зареєструвати на OnlyFans, ви почнете донатити на Apex Legends, ви гратимете в Fortnite. Ой, не той список. Це поки що не повний список, але поки що він не здається особливо страшним. Знаєте, ну для школярів він взагалі не страшний, я гадаю. Тільки не кажіть, що ви реально боїтеся такого, ой, заспокойся, все-все-все просто лайк залиш хоча б інформацію я продовжу поставив. Молодець. Перейду до другого питання. Мені казали, що там віруси і є архів із паролем один, але інший показав, що це не вірус, мовляв, антивірус має на це реагувати. Ось тут я зрозумів, що в цієї людини не все гаразд з головою, якщо вже має досвід. Але як? Має в нього досвід, він молодець, намагався довести. От тільки він не в тій формі пішов. Спочатку він стежку почав добре. А середину і кінець він узагалі її обіслав і пішов. Він навіть не збирався дійти до кінця, насправді. Мені навіть соромно за таке. Але кожен має право на помилку, тому давайте, можливо, я допоможу вам у цьому розібратися. Антивіруси можуть сканувати файли на різних етапах, коли ви вручну витягуєте файли з архіву. Антивірусний софт може відразу їх перевірити на наявність шкідливого коду. Тобто, коли ти витягаєш з архіву, відразу антивірусник може без вас. Тобто ви навіть не попереджаєте антивірусник, він відразу, ага, ти ж якусь хрень кажеш. Брате, дай я тебе зупиню, хоча б перевірю, яку ти хрень твориш, гаразд. Однак, при установці програми, особливо якщо інсталятор самостійно розпаковує архів, антивірус може не сканувати ці файли в режимі реального часу. Або не звертати на них уваги доти, доки вони не почнуть функціонувати як шкідливе П З. Ну і якщо вам потрібні факти, без проблем, слухайте дуже уважно, оскільки інформації буде дуже багато, але іншого способу пояснити це не вийде. Ось що за найперше, ручне вилучення та сканування. Багато антивірусних програм, таких як Avast Antivirus, проводять сканування файлів у режимі реального часу або On-Access Scanning. Це означає, що при ручному видаленні файлів з архіву вони сховаються на предмет шкідливого коду негайно. Тобто все, він одразу перевіряє. І такі сервіси, як VirusTotal, дозволяють користувачам завантажувати файли для сканування, де вони перевіряють безліч антивірусних движків. Це показує, що антивіруси можуть активно сканувати файли при явній дії вилучення.
Друге. Сканування під час встановлення. Програми інсталяції можуть використовувати спеціальний метод для розпакування та встановлення файлів, які можуть не викликати негайного сканування антивірусів. Наприклад, Office Scan від Thread Micro пропонує опцію сканування стислих файлів. Але це може збільшити час встановлення та використання ресурсів. Вказуючи на те, що такі сканування не завжди відбуваються автоматично або реально. Також деякі антивірусні можуть проводити сканування за розкладом або вручну після інсталяції програми, а не під час самої інсталяції. Це означає, що шкідливе програмне забезпечення може залишитися непоміченим, поки воно не почне активно діяти або не буде виявлено в наступних скануваннях. А ось і третя фаза – фаза сканування та поведінковий аналіз. Сучасні антивіруси використовують комбінацію статичного сканування, якщо точніше перевірка файлів на основі сигнатур, і динамічного, тобто поведінкового аналізу. Динамічне сканування може не активуватися доти, доки шкідливий код не почне виявляти свою активність, що може відбуватися після встановлення. Існує таке поняття, як інтелектуальне сканування, де антивіруси можуть перевіряти як самі файли, а їх поведінка у системі після розпакування чи установки, що може пояснити, чому деякі віруси не виявляться до активації.
Хвилинка. Інформація. Інтелектуальне сканування – це коли антивірус не просто дивиться на файли, як на картинки в альбомі, а ще й перевіряє, як вони поводяться. Уявіть, що маєш розумну охорону. Дуже розумна, чи не арабська, розумна. Яка не тільки перевіряє ваші документи, труси, лівчик і так далі на вході, але й спостерігає за вами в будівлі, щоб переконатися, що ви не починаєте нічого поганого. Якщо файл виявиться підозрілим або почне робити щось дивне, антивірус помітить і зупинить.
Чи зробить Аллах Акбар? Думаю, це є залізний аргумент. Якщо у вас залишаться питання, купіть просто спонсорку та задавайте їх у коментарях. Я готовий відзначити лише спонсорам мого каналу, але, якщо раптом ви все-таки хочете поставити запитання, на яке я реально готовий відповісти, ви можете писати нам у Discord або у Telegram, там я також відповім. У коментарях я не надто відповідаю, знаєте. Ну гаразд, продовжу. Про ті два файли я не говоритиму, що вони роблять, або наскільки вони небезпечні. Просто відмовляйтеся від їх використання і все. До речі, знаєте, чому антивірус не перевіряє тлаунчер? Ви, можливо, скажете, цифровий підпис, правильно. Ніхуя ви не праві. Але ось тільки знову буде багато, звичайно, тексту, вибачте, але ж вам треба якось пояснити все про цифровий підпис, адже це ваша безпека, але не моя же. Мені взагалі П Т м'який знак. Я на ньому не стежу. Я використовую інший взагалі лаунчер М К Х М. Цифровий підпис сам по собі призначений для підтвердження справжності та цілісності програмного забезпечення, а не для обходу антивірусного захисту.
Проте.
Існують реальні ситуації, коли може бути використана для обходу чи обману антивірусних програм.
Як цифровий підпис може допомогти в обході антивірусного захисту? По-перше, це довіра до підписаних файлів. Багато антивірусів за промовчанням довіряють файлам з валідним цифровим підписом від відомих видавців. Тому що вважається, що ці підписи перевірені та безпечні. Шкідливі програми можуть використовувати вкрадені або куплені на чорному ринку сертифікати для підпису, щоб уникнути підозри. І ось один із прикладів – шкідливий П З Stuxnet. Використовуючи сертифікати, вкрадені у Realtek та Gmicro. Це ще дуже маленький випадок, який, на жаль, все ж таки розкрився. І те, якщо куди страшніше, але знову ж таки, вже YouTube мене забанить за таке. Для обходу антивірусною системою, якщо що. І ось, знову ж таки, є опис. Там я залишив на це блок, де все вказано і таке інше. Другий – це обхід контролю У А С. У Windows усі програми з валідним підписом можуть отримувати підвищені привілеї без додаткових попереджень, що може використовувати шкідливий привід для підвищення своїх прав у системі. Та й третє. Маскування під легітимне П З. Якщо шкідливий код підписано сертифікатом, який видається легітимним, антивірусні програми можуть пропустити його, вважаючи його частиною довіреного програмного забезпечення. Але є ситуації, коли вона не працює, але менш неефективно. Оновлені сигнатури та евритичний аналіз Every Everybody аналіз. Усі, проїхали. Ось вам слово, я хазе, як його правильно читати. Я взагалі не російська, відчепіться. Коротше, сучасні антивіруси не покладаються лише на сигнатурне розпізнавання. Вони використовують евротичний аналіз, перевірку поведінки програми в реальному часі та інших методах, які можуть виявити шкідливе програмне забезпечення навіть за наявності цифрового підпису. Друге, це те, що ми маємо таку штуку, як перевірка репутації видавця. Просунуті антивіруси можуть перевіряти не лише сам підпис, а й репутацію видавця чи сертифіката. Якщо сертифікат був використаний для підпису шкідливого програмного забезпечення раніше, він може бути позначений як ненадійний. Також є ще така штука, як централізоване відстеження сертифікатів. Існують системи та сервіси, які відстежують використання та відгуки сертифікатів. Якщо сертифікат відкликається через підозру використання його для шкідливих цілей, антивіруси можуть розпізнати це і блокувати підписане ним П З. Четверте – це таке аналіз поведінки. Навіть якщо шкідливе поло має цифровий підпис, його підозрілі дії, такі як незвичайний мережевий трафік, зміни в системних файлах або запуск підозрілих процесів, можуть викликати тривогу антивірусів, які використовують поведінковий аналіз. Але й, звичайно, неприємне, це вважається складно антивірусним рішенням. Рішення, які включають кілька рівнів захисту, такі як включаючи пісочниці, емуляції, аналізи на основі машинного навчання, можуть, звичайно, виявлятися шкідливим П З, навіть якщо воно підписане. На жаль, таких антивірусів взагалі мало, і не думайте, що Касперський це має, або ще якийсь хрін знає ноунейми антивірусники. Я тільки знаю про одного антивірусника, який реально має таку можливість.
Ось тільки преміум версія. У безкоштовній версії вам це взагалі не видадуть. На закінчення, цифровий підпис може бути використаний для спроб обходу антивірусної системи. Але в міру розвитку технологічних та методів захисту, ця стратегія стає все менш ефективною. Антивірусні програми все частіше використовують комплексний підхід до безпеки, до якого враховується не тільки наявність цифрового підпису, а й безліч інших факторів. До речі, знову повернуся до лаунчерів. Лекції, лекції, але скажу, що річ не в підписі, а в root правах.
Хвилина, знову інформація. Root право на П К. Це як бути королем у своєму замку. Коли ти маєш ці права, ти можеш робити все, що завгодно. Змінювати налаштування, встановлювати будь-які програми, навіть ті, які можуть бути небезпечними або не призначені для звичайних користувачів. Це максимальний рівень доступу до комп'ютера, де ти можеш керувати всім, як хочеш, але з великою владою надходить велика відповідальність. Можна випадково зламати щось важливе, ну чи хоч рам зламати всю собі і втратити обліковий запис на онлайн-фанті.
Ти бачиш цю кнопку, ось цю кнопку, так, а ось ось цю, так, штуковина гарна. І без неї якраз лаунчер не запускається. І ось саме відповідь на запитання, як ви самі надаєте дозвіл на те, як ви встановите цю вбивцю. Тобто, натискаючи на неї, вона отримує повні права на вашому П К, щоб робити все, що заманеться. Так що якщо програма вимагає цього, можливо, вам пошукати альтернативу. Тепер поговоримо про крадіжку даних та інше. Отак звучить питання: TLauncher краде наші дані та ліцензії? Чи ні? Мені здається, мені потрібний уже килимок для йоги. Опа, щоб сидячи заспокоювався. Ну гаразд, розкрию я цю маленьку таємницю. Почну з того, що це правда, і багато хто до викриття скаржився на таке явище. Хоча зачекайте, прикол знову в коді, але зараз покажу це в іншому форматі. Можливо, зрозумієте. Ось, наприклад, мій код. Я, правда, переписаний на Go, тому що він був написаний на P H P, але перепрошую, що показую на ньому. Але тільки так я зможу продемонструвати моменти, де він є безпечним. І також для вас я вказав коментарі в коді, де він небезпечний. Таку систему, до речі, використовує TLauncher. Знову повторюся, ось знову аж схожа система. Гаразд. До речі, хотілося б згадати одну деталь. Антивірус можна обійти лише одним кодом. Я говорив про той архів при установці. Ось код, який мені довелося переробити на Rust, тому що він був написаний Java. І трохи змінити імена, але функція схожа. А тепер про крадіжку даних. Насправді воно красиво складене у політиці конфіденційності, але якщо ви досить розумні та зрозуміли, що, а не просто переформулювати деякі слова, то вам честь та хвала. Якщо ні, слухайте уважно. Знову ж таки, слухайте дуже уважно, бо це політика, з якою ви автоматично погоджуєтеся. Ну, просто залишайте галочку, типу ви все прочитали, а насправді ви нічого не прочитали.
Ще раз. Уважно.
Збір інформації. Особиста інформація при створенні облікового запису та інших діях.
Ми збираємо інформацію та вказуємо вами при створенні облікового запису через програмні продукти TLauncher.
Тобто вони вже збирають нам якусь інформацію, так, так.
Молодці.
Наступна – це технічна інформація. Програма TLauncher версія два точка нуль збирає мінімальну інформацію про ваш комп'ютер.
Тобто мінімальна. Тобто, конкретніше, багато хто відразу відгукується на відеокарти, комп'ютер, процесор.
Ось це, звісно, наче нас не цікавить.
Правильно. Начебто так.
Використання інформації.
Знеособлення даних ми можемо використовувати вашу ще раз ось у цей момент уважно слухайте, ми можемо використовувати вашу особисту інформацію посередньо її перетворенням в інформацію, що не дозволяє встояти особисто. Тобто тут можна побачити, що вони можуть отримати нашу особисту інформацію. Ось уважно читайте. Ми можемо використовувати особисту інформацію.
На цьому можна закінчити.
Але далі вони пишуть, що нібито не одержують ваші дані. Хоча спочатку це прямо вказали.
Це вочевидь ненормально. Тобто у них уже, тобто вони автоматично вам свідчать про те, що вони мають нашу особисту інформацію. Але вони кажуть, що типу ми її приховуємо, а насправді вони вже отримують нашу особисту інформацію.
Вони не можуть одразу з особистої інформації отримувати якусь. Ні, вони вже мають цю особисту інформацію.
Обмін інформацією.
З третіми особами ми можемо використовувати вашу особисту інформацію для надання результатів аналізу щодо наших користувачів сукупності, включаючи аналітичні дані нашим потенційним партнерам, рекомендаціям та іншим третім особам.
Знову зазначено, що вони все-таки отримують нашу особисту інформацію повністю.
Ми також можемо обмінюватися вашою особистою інформацією зі сторонніми партнерами, якщо ви погодилися на отримання пропозиції чи інформаційних розесилок третім особам. Знову, ви самі погоджуєтесь, що ваші дані будуть взяті і можуть буквально продані навіть, можна сказати, навіть продані. І не просто взято, а саме продано.
Я зараз, звичайно, ну, коли я знову це вдруге вивчав, тобто для перевірки, може я помилився десь, але ні, я ніде не зробив помилки.
Це реально вказано. Вони можуть навіть сказати продати ваші дані. Тобто вони набувають повних прав, тому що ви самі підписали цю угоду.
І не просто передати, а саме знову ж таки продати.
Вказувати це прямо немає сенсу, бо якщо вони ось вкажуть, то навіть школяр здогадається, що ці дані будуть продані. Але трохи розумних слів та перефразування дозволяють вам залити локшину на вуха.
Слухайте далі. Захист прав та передача активів. Захист прав. Ми обмінюватимемося особистою інформацією, якщо у вас є розумні підстави вважати, що, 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 що. Обмінюватися знову особистою інформацією. Знову. Особиста інформація. Знову.
Тримайте це настрою. Тому що вже позначається, що тлаунчер має вашу особисту інформацію, і вони цього не приховують.
Політика угоди вивчатиме уважно.
Передача активів, якщо наша компанія бере участь у злитті, поглинанні чи іншій угоді.
Знову, знову, знову та знову. Тобто, передача, вони все передають.
І знову момент, де при встановленні ви даєте угоду на те, що не повертаєте проти крадіжки вашої особистої інформації та її продажу. І це не на розумних підставах, а просто заради грошей. Хоча я би сам це зробив заради грошей, але на щастя чи на жаль, я не тлаунчер.
Ні, швидше за все, я б теж за гроші зробив. Гаразд, ви самі побачили правду про це. Ви даєте дозвіл на те, що ви можете вкрасти дані, продати їх і навіть стежити за вами. У політиці конфіденційності все перефразовано таким чином, що навіть досвідчений користувач може відразу це зрозуміти. Щодо вірусів, швидше за все вони просто стежать за вами. Майнер чи подібне, я не помітив. Зазначу, якщо ви думаєте, що у вас комп'ютер кладе після цієї лаунчері через те, що там майнер. На жаль, це не манер, а звичайне стеження. Ех, навіть прикро. Та й найстрашніше, ваші дані Майнкрафт можуть реально вкрасти. Це знову обумовлено тим, що вони написали у політиці угоди, тому раджу уважно ознайомитись з кожним пунктом. Те, що вони ховають у коді, це знову лише стеження та перероблений код, націлений на ваш ліцензійний обліковий запис. Тепер ще найважливіше – про ізольовані з'єднання.
Ніхто не зрозумів, що таке.
Однак, якщо ви досвідчена людина і знаєтеся на кібербезпеці, то я вас порадую, значить ви чули, як воно працює, якщо ж ні, то знову для вас лекція.
По-перше, зараз буде знову багато тексту і про це, але вибачте, що ви такий до.
Ізольована мережа може бути зроблена для захисту даних від зовнішніх загроз, наприклад, щоб запобігти витоку інформації або атаки на мережу. Друге.
Контроль за поширенням. Розробники або адміністратори можуть використовувати ізольовану мережу для контролю над тим, хто і які файли може завантажувати, і навіть можливо для захисту авторських прав і для обмеження поширення певного контенту. Наступне – це приховування джерел. Ізольована мережа може служити для того, щоб приховати справжні джерела файлів, роблячи їх доступними лише через внутрішню інфраструктуру.
Запитання, як це можна відстежити? Слухайте уважно.
По-перше, це виришери або аналогічні інструменти.
Навіть в ізольованій мережі можна спробувати аналізувати трафік, але це буде потрібно доступу до цієї мережі, що не завжди можливо або легально. Друге – це аналіз програмного забезпечення. Наприклад, якщо точніше, відкладення чи декомпіляція. Якщо у вас є доза у програмі, ви можете спробувати зрозуміти, як вона спілкується із ізольованою мережею.
Але це вимагає глибоких знань і може бути складним через потенційне використання опускання або захисту коду.
Ну чи можете просто спостерігати за поведінкою програми. Тобто моніторинг системних викликів. Інструменти на зразок Process Monitor можуть показувати, як програма взаємодіє з мережею чи файловою системою, але в межах тієї системи, де вона запущена.
Ось тепер скажу повну правду, чому таке неможливо відстежити у TLauncher. По-перше, фізична мережа. Якщо мережа фізично ізольована, то без прямого доступу до неї або обладнання, відстеження трафіку або посилань даних стає неможливим. Наступне – це енкрипція та захист даних. Якщо дані шифруються перед передачею, а ключі шифрування недоступні для аналізу даних, стає вкрай складним. Обмежений доступ. Якщо у вас немає доступу до мережі або серверів, з яких завантажуються файли, що відстежуються джерел або поведінка програми в цій мережі буде просто обмежено. А й правові та етичні обмеження. Спроба проникнути в ізольовану мережу без дозволу може бути протизаконною, тому важливо враховувати юридичні аспекти.
А з урахуванням, що це лаунчер, хоч і піратський лаунчер, який порушує половину політики угоди Microsoft.
Але млинець, у нього є гроші. Вирішує все. І знаєте, я ще таку цікаву казку читав. Ось дуже класна. Ось її кожен другий ютубер розповідав там. Ой. Ось казка про те, що CurseForge забороняє завантаження модів до піратських лаунчерів. На момент посередньої доступної інформації CurseForge, а якщо точніше Overwolf, не має офіційної політики, яка явно забороняє створення та встановлення модів через піратські лаунчери. Тобто, впроваджувати систему в піратському лаунчеру CurseForge, за ідеєю, можна сказати ви. Але не так було. Ви можете самі це перевірити або навіть запитати про це в адміністрації CurseForge або Microsoft. Але тут є свої мінуси, оскільки CurseForge, ну, як сказати. Формально він належить цій компанії Overwolf. Але політики, які вони діють, належать Microsoft. Тобто вони, CurseForge, служать політиці Microsoft. І не дай Боже вони щось порушать, все їм кона, рахуй. А політиці Microsoft забороняється використовувати піратські лаунчери, такі як TLauncher і KLauncher. І не тільки KLauncher, VGOSauncher теж туди ж входить. Тож чорний список не CurseForge скоріше створював, а Microsoft. І це навіть нормально. Однак лаунчери, які мають повну свободу в плані коду і підтримуються ліцензією, такі як джі пі ел, я її дупою називаю, ну добре, теж вкатить. Або M I T, немає проблем. Найкраще є такі лаунчери розміщувати на GitHub, щоб уникнути проблем. Тобто, по-перше, на GitHub можуть аналізувати, що ти змінюєш, які файли там змінюються, а також перевіряти спільноту. Тобто завжди співтовариство буде активним. І боятися, що там будуть віруси, немає сенсу. Наведу приклад: два китайські лаунчери, X M C L і Flume Launcher, які повністю відповідають цим ліцензіям, і на них ніхто ще не скаржився. Тож подумайте про цю лаунчеру та її відкриття лати. А тепер таке важливе питання: як видалити TLauncher? Знову ж таки, це повністю ваш вибір. Ви можете залишатися з їхньою політикою чи ні, але я розповім про найнадійніший спосіб на крайній випадок. По-перше, так, можна встановити видалити простим способом, але залишаються, по-перше, у реєстрі, по-друге, залишаються частково їх дані і не все видаляється за собою. Тому скачайте хоча б B C Uninstaller.
Особливо якщо для всіх систем. Друге, знайдіть TLauncher у цьому списку. Зніміть галочки з опції бекапу та тихої установки. Потім убийте процес TLauncher, якщо його запущено. Після видалення вам запропонують видалити його з реєстру та очистити залишки. Погоджуйтеся та видаляйте. Тепер про лаунчери. Більше я нічого не говоритиму. Шукайте альтернативи самі. Але якщо вам потрібна допомога, я маю Discord сервер або Telegram-канал, якщо у вас проблеми з Discord, де ви зможете поставити це питання, я постараюся підібрати для вас лаунчер, який буде повністю безпечний і з відкритим вихідним кодом, але й який вам підходитиме для ваших потреб. Втім, вирішуйте самі. Сподіваюся, ми не повернемося до цього. І всі, хто був зі мною, до нових зустрічей, до нових пригод. Bye-bye.